Ну, перш за все, моя власна думка, що квоти ні до чого не приведуть. У нас вже працюють квоти для працевлаштування осіб з інвалідністю, і я дуже пам'ятаю ці моменти, коли там на одній з роботі, на якій я працював, бухгалтер чи кадровик просила мене знайти осіб з інвалідністю, щоб їх просто влаштували на роботу, і вони були згодні платити просто ту зарплату, щоб не платити ці штрафи. Ми, на мою думку, квоти не допоможуть. Ми маємо, можна сказати, вкладати в ветеранів, як ви сказали, в перенавчання, да, збільшити їхню кваліфікацію для того, щоб працедавець був зацікавлений в наймі цього кандидата, а не тому, що держава йому сказала, що потрібні квоти. Якщо ознайомитися з цим законопроектом, про який ви говорите, там взагалі є десять відсотків для державної структури і там від п'яти відсотків і п'ять відсотків, і якщо більше вісьми осіб у вас працює в компанії в приватних. Тобто, умовно, в приватних компаніях, де працює десять людей, двоє мають бути ветерани. Але у нас ветеранів наразі один і три мільйона. Е, я, по-перше, не думаю, що на всіх вистачить, тому що тут така ситуація може бути, що в Києві ветеранів може бути багато, в Кам'янці-Подільському ветеранів може бути менше, а в іншому населеному пункті їх там ще більше. Тобто у нас немає такого, що у всіх містах однаковий відсоток ветеранів. Е, тому, на мій погляд, квоти вони не потрібні, вони просто призведуть до додаткового регулювання бізнесу і додаткового тиску на бізнес.